Почесна грамота за активну участь у масових заворушеннях першого ступеня нагороджується австрійський генштаб за танки. Я думаю, що австрійський генштаб у нас тут представляє Олекса. Є сьогодні Олекса? Нема? А ще від за куліси я мушу передати, що Сергій Жадан, коли дивився на наше відео, він ридав від сміху і волав: чому не ми це вигадали? Ну, не ми це зробили. Тому я розумію, що харків'яни нашому австрійському генштабу вдячні так, що важко передати це словами. Так само всі решта почесні грамоти за активну участь у масових заворушеннях першого ступеня, я вже не буду це повторювати, нагороджується В'ячеслав Березуцький.
Історія пишеться.
Така ж подяка Вікторії Сибір. Є Віка? Така ж подяка Наталії Петропавлівській. Хто не знає, це та Наталія, яка набирала волонтерів, да, розселяла і все таке. Нема Наталі? А Павел Гранкін у нас хоч є сьогодні?
Ой, як гарно.
Ну добре, а Яна Титаренко є?
Нема тут, нема.
І Ігоря Іванєва нема, мабуть. Ну, Альона Балаба.
Немає.
Я так розумію, що вони втомилися більш за мене.
Обмиває.
А Сергій Гуцалюк? Ну, тоді знаєте, да, що в нас ще є доволі великий перелік учасників масових заворушень, які відзначені світовою закулісою.